18 в Україні, ви на каналі ТVi. Перші підсумки середи 28 січня просто зараз. Українські військові успішно відбивають атаки бойовиків на Дебальцеве. Про це заявив президент Петро Порошенко після зустрічі із керівництвом армії. Утім, ситуація складна. Терористи обстрілюють місто з градів і мінометів. Крім того, під їхнім вогнем єдиний шлях до позиції українців під Дебальцевим, повідомляє заступник командира батальйону «Кривбас» Юрій Станковський. По дорозі працює ворожа артилерія. Утім, оточення немає, переконує боєць. Попри вогонь, підкріплення до наших військ таки проривається. Через атаки бойовиків Дебальцево уже шостий день без світла, води і газу.
За останню добу внаслідок вогневих протистоянь, атак ми втратили 3 військовослужбовців, 15 отримали поранення. На всіх напрямках зони антитерористичної операції терористи неодноразово обстрілювали позиції сил АТО з використанням артилерії, мінометів, гранатометів, танків та реактивних установок залпового вогню «Град». Унаслідок обстрілів бойовиків пошкоджено газопроводи у місті Попасній, селах Нижня Ольхова, Ольхівські дачі Станично-Луганського району. Частина міста Щастя Новоайдарського району залишається без електроенергії, тепло- та газопостачання. На Луганській ТЕС пошкоджено перший та другий колектори, газопровід, обладнання насосної станції.
П'ятеро людей загинули і 10 поранено у Горлівці. Про це повідомляє прес-служба місцевої ради. Серед постраждалих троє дітей. Водночас від початку бойових дій в окупованому бойовиками місті загинуло 115 мешканців. Ще двоє людей за день загинули у Попасній в результаті обстрілу бойовиків. Троє отримали осколкові поранення, повідомив очільник Луганської області Геннадій Москаль. Місто пережило понад 10 обстрілів із градів, артилерії і мінометів. Унаслідок цього повністю зупинив свою роботу вагоноремонтний завод. Генерал Воробйов знову в строю. Петро Порошенко повернув люстрованого армійця на службу і призначив його заступником керівника Генштабу. Напередодні парламент дозволив президенту повертати на посади військових вищого офіцерського складу заради підвищення обороноздатності країни. Нагадаю, раніше генерал-полковник Геннадій Воробйов командував сухопутними військами. Під час Майдану він відмовився виконувати наказ Януковича про застосування сили до активістів. Згодом потрапив під люстрацію як високопосадовець часів правління екс-президента.
Прошу негайно приступити до виконання обов'язків першого заступника начальника Генерального штабу. Можу сказати, і я, і Рада національної безпеки і оборони, і Генеральний штаб дуже покладаються, що ваші знання, вміння і досвід дадуть вам можливість ще послужити Україні.
Кабінет міністрів у процесі люстрації. Перевірку вже пройшов прем'єр Арсеній Яценюк. Успішно. А міністр внутрішніх справ Арсен Аваков поки чекає на вердикт податкової. Уряд закликає чиновників не саботувати процес очищення влади і анонсує зміни до нього. Деталі знає Христина Гавриш.
Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк пройшов люстрацію і залишився у своєму кріслі. Глава уряду не без пафосу звітує. Майже місяць усією сім'єю збирав папери про кожну копійку, зароблену і витрачену впродовж 14 років. Відзвітувати попросила Державна фіскальна служба.
Якщо перевірка буде проходити по відношенню до всіх посадових осіб, так як була проведена по відношенню в тому числі і до мене, то я думаю, що це є запорукою того, що закон буде працювати.
Хто шукає, той знайде. Прем'єр застерігає чиновників. Відмовки про те, що ті чи інші документи загубили, а у базі даних їх немає, не пройдуть.
Хай шукає. А якщо не знайде, то я думаю, що ми будемо просити Міністерство внутрішніх справ України разом з Службою безпеки і прокуратурою допомогти відповідному чиновнику знайти папери.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков зізнався, він теж проходить люстраційну перевірку. Крім того, керує очищенням лав МВС. Перевіряють там понад 140 тисяч правоохоронців. Результати оголосять у травні. Водночас за минулий рік з органів внутрішніх справ звільнили понад 20 тисяч працівників, 4 тисячі за порушення присяги.
Сейчас начался второй этап люстрации, в рамках которого проверяются в том числе сотрудники, принимающие участие в мероприятиях по репрессивному подавлению в событиях Революции Гідності. И в рамках этих расследований пошли уже тоже первые выводы соответствующих комиссий. Уволены 102 сотрудника госавтоинспекции.
До очищення готові далеко не всі. Найбільший спротив серед служителів Феміди. Близько 40 суддів відмовились проходити люстраційну перевірку, відзвітував міністр юстиції Павло Петренко і пригрозив – їх чекає звільнення. Крім того, уже люстровані чиновники, а таких на тепер 375, масово кинулись у суди, аби повернутися у свої крісла. Найактивніші – експрацівники прокуратури, податкової та СБУ.
Якщо особа потрапляє під автоматичний критерій, визначений законом, жодних інших рішень, ніж ті, які закріплені законом, суд не може винести. Тому що закон має пряму дію і має імперативні норми, які визначають чіткі критерії кадрової автоматичної люстрації.
Згодом люстрацію проходитимуть і депутати, які дотепер мали імунітет, анонсує міністр. Відповідні зміни до закону готує спеціально створена робоча група. Крім того, керувати очищенням влади буде все ж новостворений незалежний орган. А ті, хто саботує люстрацію, найімовірніше нестимуть кримінальну відповідальність. Підправити люстраційний закон мають до березня. Христина Гавриш, Антон Квітень, ТVi.
У Кривому Розі захопили сесійну залу Криворізької міської ради. Близько 300 активістів без балаклав, масок чи зброї увірвалися і зайняли приміщення. Наразі там перебуває весь особовий склад міліції задля підтримки громадського спокою. Сутичок і бійок зафіксовано не було. За словами правоохоронців, активісти не задоволені бездіяльністю місцевих депутатів щодо визнання Російської Федерації країною-агресором. Крім того, звинувачують керівництво мерії у бажанні злити Кривбас. У Києві знову пікетували міськадміністрацію. Цього разу вимагали відставки мера. Близько тисячі мітингарів влаштували акцію білих хустинок. Вони мали символізувати відставку політика. У пікеті взяли участь переважно пенсіонери і молодь. Сьогодні Київрада розглядала бюджет міста на поточний рік та програму розвитку столиці.
Покинути політику і повернутися у спорт. Цей заклик під час мітингу активісти повторювали неодноразово. Під стіни КМДА їх прийшло майже 1000. У міськадміністрації запевняють, мітинг проплачений. Мовляв, раніше в соцмережах збирали людей, обіцяючи їм за участь в акції від 100 до 200 гривень. Самі ж мітингарі на камеру не зізнавалися, чи платили їм, та й взагалі говорили неохоче. За що конкретно стоять, багато хто пояснити не зміг.
Чого ви відвертаєтеся? Хлопці.
Я прийшов за свою Україну.
А ви знаєте взагалі, чому мітинг присвячений?
А от пенсіонери, на відміну від молоді, розказували охоче. Щоправда, більше жалілися на ЖЕКи, ціни, подорожчання проїзду, малі пенсії і на владу.
Відстоїмо життя своє, яке нас повалили, вже далі нікуди.
Нам стало жить очень плохо. Хуже в тысячу раз. Квартплата сумасшедшая. Проезд хотят снять с пенсионеров. Жить стало невозможно.
Что все-таки в Киеве что-то изменится. Было при Черновецком, что было при Попове, то же самое сегодня происходит и при Кличко.
Люди тримали плакати з написами «Віталію, давай до побачення» англійською, російською і, як вони висловилися, зрозумілою для Кличка німецькою мовою. Свою акцію вони назвали «Марш білих хусток». Ними вони масово махали над головою. Кажуть, ідею взяли з боксу. Там тренер припиняє бій і відправляє підопічного з рингу, кинувши білий рушник. І з часом до них долучилися молодики у білих балаклавах. Представились учасниками руху «Народний вирок». Вони принесли з собою шини і перекрили рух на Хрещатику.
Чекаємо мера, хочемо, щоб він вийшов до народу, до свого, тому, якому обіцяв. Ну, порядок в країні, в місті.
Мер не примусив себе довго чекати, вийшов і вмовив мітингувальників звільнити проїжджу частину і пояснити свої вимоги. Утім, організатори акції так і не змогли озвучити їх. А щойно Кличко почав спілкуватися з людьми і взагалі розібрали сцену і вивезли техніку.
Я розумію, що у багатьох людей є багато питань на сьогоднішній день.
Життя дуже складне. Ми розуміємо, які зараз є виклики. Ми розуміємо, що сьогодні кожен день люди віддають не тільки гроші, люди віддають своє життя.
Люди майже годину допитували мера. Запитували Кличка, зокрема, про тарифи на ЖКГ, скаржилися на низькі пенсії, цікавилися сумою коштів, які передбачені у бюджеті столиці, на соціальну допомогу малозабезпеченим та соціальний захист учасників АТО. Після цього більшість пікетувальників пішла по домівках. Аліна Ніколаєва, Антон Деркач, ТВі.
Режим надзвичайної ситуації на Луганщині ввели тільки в тих районах, де тривають бої. Про це заявив очільник області Геннадій Москаль. Нині у прифронтових населених пунктах відновлюють інфраструктуру, встановлюють генератори електрики та облаштовують пункти обігріву, а постраждалим роздають гуманітарку. Водночас вирішують і проблеми біженців, адже на вільні території з-під окупації бойовиків вже перебралися понад 110 тисяч людей. Заявок на масову евакуацію у східних регіонах України не зафіксували, запевняють у Державній службі з надзвичайних ситуацій. У той час, коли офіційна кількість випадків внутрішнього переміщення осіб близько 680 тисяч. Наразі ДСНС вживає невідкладних заходів щодо ліквідації надзвичайних ситуацій. Зокрема, ліквідує пожежі, розбирає завали і шукає постраждалих, надає першу медичну допомогу населенню у пунктах обігріву. Найскладніша ситуація у Дебальцевому та Авдіївці. У містах донині відсутнє централізоване водо, тепло та електропостачання.
Державною службою організовано додаткову роздачу гуманітарної допомоги мешканцям міста, підвезено 5 тонн технічної та 6 тонн питної води для населення, забезпечено електропостачання бомбосховища та інших об'єктів з допомогою 6 електрогенераторів, організовано функціонування пункту харчування для населення, це 2 польові кухні на 300 осіб кожна.
Україна доведе вину Росії у судах. Вердикту за війну на Донбасі для країни-агресора доб'ються у світових інстанціях. Про це заявив очільник МЗС. За його словами, після трагедії в Маріуполі ситуація в Україні на слуху на всіх світових майданчиках. Нині у відомстві працюють над тим, щоб на базі міжнародних документів довести, що Росія порушує свої зобов'язання. Насамперед положення Міжнародної конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму. Україна вже подала два позови проти Росії до Європейського суду із прав людини. В унісон Клімкіну додав прем'єр.
Ми надали абсолютно вичерпні докази щодо того, хто здійснив цей терористичний акт. Водночас хочу наголосити, Це виходить за рамки визначення тероризму. Це є також злочин проти людяності. І за рішеннями Ради національної безпеки та оборони України ми розпочали роботу щодо того, яким чином ті, хто скоїли цей злочин, мають закінчити там, де вони мають закінчити, а саме в Гаазі, в Міжнародному кримінальному суді.
До Дніпропетровська привезли тіла 17 українських військовослужбовців, які загинули у боях на Донбасі. Усі загиблі десантники з 25-ї повітряно-десантної та 95-ї аеромобільної бригад. П'ятеро були вбиті у селі Водяному, ще 12 загинули у боях в Авдіївці. Тіла доставила колона автомобілів офіцерського корпусу.
По 95-й бригаде списков пока нет. И, скажем, немного позже, потому что мы их забирали под обстрелом. Там надо было быстро погрузить, и пока с нашей стороны шел обстрел, надо было выскочить. Поэтому по списках пока не знаем. 25-я, предварительно список весь есть, 10 человек, которые были погибшие 22 числа, и 2 человека погибли сегодня. Там обстрелы идут постоянно, но и все равно надо кому-то вывозить. Если взять 95-я бригада, ребята 2 дня не могли вывезти.
Пораненим бійцям у столичних шпиталях потрібна ваша кров. Департамент охорони здоров'я Києва закликає громадян до донорства. Долучитися може кожна здорова людина. Потрібно лише заповнити анкету і пройти невеличке обстеження. Усе це зроблять на місці безпосередньо перед процедурою. Також лікарі радять пару днів до цього не їсти жирного і не вживати алкоголю. Ну а в день здачі крові, щоб добре себе почувати, злегка поснідайте і випийте солодкого чаю. Вас чекають у Київському міському центрі крові. Зірвати мобілізацію намагаються у Кремлі. Українцям у Росії продовжили строк, протягом якого вони можуть перебувати у цій країні. Про це заявили у російській ФМС. Підрозділам відомства дали вказівку безперешкодно збільшувати відповідний термін. Мовляв, поправка буде діяти, поки в Україні не скінчиться криза. Раніше цю ініціативу запропонував президент Росії Путін. Натомість в українському Міноборони відзначили, проросійські сили готують провокації з метою зриву мобілізації в нашій державі. Не хочу в армію. Найбільше ухилень від мобілізації зафіксували на Закарпатті. Військовозобов'язані намагаються пересидіти призовну кампанію навіть за кордоном. Про це заявив начальник мобілізаційного управління Генерального штабу Збройних сил України Олег Бойко. Каже, загалом таких випадків немало і по всій країні. До прокуратури військові комісари вже передали до 3000 документів про ухилення від служби. До МВС ще більше – 50 тисяч. Водночас на тому ж таки Закарпатті до армії хочуть іти жінки. Чому, знає наш Артем Глєбов.
Обов'язок захищати батьківщину – справа чоловіча, проте й жінки не залишаються осторонь. Вони теж готові відстоювати цілісність держави.
Так. Військову службу, досвід військової служби маєте? Ви маєте освіту медичного працівника, так? Так. Дякую.
Більшість жінок, що добровільно вступили до лав Збройних сил, медики. У зоні АТО вони на вагу золота. Серед них і уродженка Донбасу пані Ірина. Для неї збройний конфлікт на рідній землі – особистий біль. Саме тому прагне допомогти українській армії наблизити перемогу.
У меня есть знакомые, которые ушли добровольцами в АТО. И есть мужья подруг, которые уже оттуда пришли, есть военные, ребята, которые там были, тоже пришли, есть, которые там служат, знакомых, родственники, то есть очень много людей. Понимаете, хочется как-то, я думаю, если бы помогали, ну, то есть чем больше помощи, тем быстрее победа.
Протягом 6 років пані Ірина мешкала у Криму та після анексії залишатися на окупованій території не захотіла. Вважає, сепаратистські прояви на Сході та в Криму – проплачена провокація.
У меня есть родственники в Горловке, Дружковке, Красноармейске. Я с ними периодически созваниваюсь. Все они прекрасно понимают, что это создано искусственно. И те, которые ходили там с транспарантами и плакатами «Путин, введи войска», это все было проплачено, то есть это все за деньги, естественно.
У військкоматі зізнаються, ентузіазму, з яким жінки ставляться до військової служби, чоловіки можуть позаздрити. Наразі тільки на Закарпатті до військкоматів звернулося два десятки жінок.
На даний момент зверталось біля 18 жінок, по трьом із них прийнято рішення, які вже отримали моброзпорядження і призначені в команди. Інші жінки ще проходять, ну, медичні огляди і медичне обстеження.
Пані Ірина каже, з випадками ухилення від військової служби особисто не стикалася, але про це чула. Каже, таких осіб важко назвати чоловіками. Вона впевнена, захищати батьківщину справа нелегка, але просто спостерігати за подіями на Сході набагато важче. Артем Глєбов, Денис Бахмачук спеціально для ТVi.
У бійців достатньо касок і бронежилетів, але катастрофічно не вистачає тепловізорів, сповіщають волонтери із зони АТО. Також велика проблема на передовій – відсутність координованого інформування військових і їхніх родин. Тому потрібно створювати національний волонтерський штаб. З таким закликом волонтери вже звернулися до прем'єра Яценюка і нагадали, це одна з вимог ООН. Основна функція такого об'єднання буде полегшення процесу евакуації потерпілих.
Чтобы на уровне государства был какой-то один телефон, по которому могут позвонить и по которому вам скажут, куда вам идти на эвакуацию, куда вам звонить, если у вас кто-то попал в плен или погиб, или был ранен. То есть вот это вот все, потому что люди очень часто, они просто банально не знают, что им делать. Вот. Это очень тяжело отказывать убитой горем матери, которая ищет своего сына, и говорить: извините, мы только покупаем тепловизор, мы вам не можем помочь.
Требуем от нашей власти создать некую рабочую группу, которую мы готовы дать представителя, который будет координатором по работе этой группы, которая бы начала работу по восстановлению системы, то, что называлось раньше в Советском Союзе гражданской обороны, а именно оповещение, координации, эвакуации и прочее. Мы обращаемся к премьеру.
Теракт в Одесі хотіли влаштувати бандити з Придністров'я. Троє чоловіків уже зізналися в організації злочину. Я нагадаю, напередодні міліція затримала жителів Придністров'я на Малиновському ринку. У багажнику їхнього авто знайшли вибухівки та гранати. За даними джерела, усі троє затриманих тісно пов'язані з керівництвом КДБ невизнаного Придністров'я. Один із них навіть проходив підготовку у місцевому спецназі. Крім терактів, чоловіки займалися замовними вбивствами в Україні і Молдові.
Сотрудниками одесской милиции в ходе проведения следственно-оперативных мероприятий была задержана группа иностранных граждан, которая обоснованно подозревается в совершении ряда взрывов и иных особо тяжких преступлений, совершенных на территории города Одессы и Одесской области. Изъято большое количество взрывных устройств, взрывчатых веществ, огнестрельного оружия, а также наркотических веществ.
Схід і захід разом. Шахтарі з Донбасу та Львівсько-Волинського басейну зібралися на пікет під стінами Кабміну. Які вимоги у гірників і чи почули їх міністри, дізнавався Сергій Зленко.
Вони вдаряють касками з такою силою, що ті не витримують і тріскаються. Шахтарі з Донбасу та Львівсько-Волинського басейну разом пікетують Кабінет міністрів. Гірнику з Червонограда вже затримують зарплатню за грудень. Валерій переймається, можливо, його шахту закриють зовсім.
У мене одна дитина, я аліменти плачу, але вибачте, якщо закрили шахту, то навіть ті діти, навіть тих аліментів не будуть мати. І що говорити далі? Ну, хто має землі, хто має знайомих, родину, ще щось, знаєте, хтось поза кордоном. Якось виживаємо.
Тетяна Бородаєнко з Донбасу. Жінка працює сортувальником на шахті поблизу Добропілля. Каже, якщо її підприємство закриють, кілька населених пунктів просто щезне.
Будет нам крах. Нашему поселку Белицкое, поселку Водино не будет рабочих мест. На данный момент нашу шахту хотят закрыть. Людей поразбрасывали по шахту Алмазную, на шахту Добропольскую.
В єдності наша сила. Так чи ні? Так чи ні?
Лідери шахтарських профспілок вимагають від влади конкретної допомоги для вугільної галузі, зокрема внести зміни до державного бюджету, аби виділити кошти на реконструкцію підприємств, а також повернути в дію закон про престижність шахтарської праці.
Не трогайте налоги, не трогайте шахтеров. Коль вы говорите о том, что уголь необходим как энергетическая безопасность нашей Родины, то зачем вы тогда так поступаете? Зачем увеличиваете налог на зарплату? Зачем ввели налог на пенсию? На ту пенсию, которая заработана. Не которая получена, а заработана потом и кровью.
Ми тут, тому що в держбюджет України держпідтримку викинули, її немає зовсім. А вугільна промисловість без частини держпідтримки не може існувати.
У стінах Кабінету міністрів шахтарів, схоже, почули. Принаймні голова уряду Арсеній Яценюк дав відповідне доручення кільком міністерствам, зокрема створити спільну узгоджувальну комісію з керівниками вугільних профспілок.
Для того, щоб всі знали про те, яка програма реформування вугільної галузі в Україні. Люди повинні бути впевнені в тому, що в них завтра буде робота, а якщо та чи інша шахта попадає під реформування, тоді яку роботу ці люди, які працювали на шахті, отримають, і яку фінансову компенсацію вони отримають.
Від комісії прем'єр очікує отримати конкретний план реформування вугільної галузі. Тим часом шахтарі сподіваються, що влада вирішить найнагальніші питання, аби не довелося організовувати масову пішу ходу на столицю, як у 90-х. Сергій Зленко, Олександр Тигілов, ТVi.
Росія за крок до позбавлення голосу у ПАРЄ. Профільний комітет асамблеї підтримав поправку, яка не дозволить делегації від Кремля брати участь в роботі керівних органів. Цю ініціативу прийняли з перевагою в один голос. Тепер відповідне рішення мають затвердити на сесії ПАРЄ. Делегати засідають у ці хвилини у Страсбурзі. Раніше стало відомо, що Росія торгується з ПАРЄ щодо Надії Савченко. В асамблеї хочуть зустрітися з українкою, аби дізнатися про стан її здоров'я. Москва на цей запит відповіла: якщо Росію позбавлять права голосу, то делегатів зі Страсбурга до Савченко не пустять. У четвер у Брюсселі міністри закордонних справ ЄС проведуть екстрене засідання, на якому обговорять, якою має бути відповідь Заходу на обстріл проросійськими сепаратистами житлових кварталів Маріуполя. Зокрема, обговорюватиметься можливість запровадження додаткових санкцій проти Кремля. Які шанси, що міністрам вдасться досягти консенсусу в цьому питанні? Слово оглядачці медіаконцерну Deutsche Welle Христині Ніколайчук.
Наразі складно прогнозувати, чим завершиться завтрашнє засідання Ради міністрів закордонних справ ЄС, зокрема, чи дійдуть міністри згоди в питанні нових санкцій проти Росії. Принаймні, про серйозність таких намірів свідчить той факт, що напередодні глави держав та урядів країн Євросоюзу поширили заяву, в якій висловили глибоку стурбованість розвитком подій на сході України і наголосили на необхідності нових обмежувальних заходів проти Москви. Але ложку дьогтю до такої рішучості ЄС додають останні заяви з Афін.
Після приходу до влади у Греції нового уряду з лівих і правих популістів Афіни відмежувалися від спільної заяви глав держав та урядів ЄС про можливе посилення санкцій щодо Росії. Зокрема, новий прем'єр Греції Алексіс Ципрас пояснив це тим, що його уряд вчасно не проконсультували про підготовку такої заяви і процедуру її підготовки таким чином не було дотримано. Утім, швидше за все, питання санкцій проти Росії Ципрас просто-напросто хоче використати як розмінну монету в боротьбі за нове списання боргів Греції. Тобто лояльність в питанні санкцій в обмін на економічні вигоди для Греції. Ципрас швидко зметикував, що єдність в питанні санкцій – це больова точка ЄС. Раніше Москва вже неодноразово намагалася вбити клинці в одностайність ЄС в українському питанні, і було би фатально, якби тепер Кремлю це вдалося за допомогою грецьких популістів. З огляду на такий поворот, гадаю, санкції міністри ЄС можуть посилити, але не радикально. Тобто, вочевидь, може бути дещо розширено чорний список російських чиновників та бізнесменів, а також запроваджено штрафні санкції проти якихось компаній, але до серйозніших кроків, приміром, до позбавлення Росії доступу до системи SWIFT, що пропонують деякі польські та прибалтійські політики, справа швидше за все не дійде. Це справді дуже серйозно вдарило б по російській економіці, оскільки в цьому випадку навіть продаж нафти і газу став би практично неможливим. Але Євросоюз швидше за все ще хоче залишити в запасі кілька серйозних важелів на випадок ще більшої ескалації конфлікту на сході України. До того ж, багато хто в Європі боїться, що подальший економічний тиск на Росію може спровокувати відкриту військову агресію з боку Кремля. А такого розвитку в Європі, звісно ж, ніхто не хоче.
Теплий початок лютого прогнозують синоптики. Утім, лише до середини місяця. У другій декаді лютий може відігратися за всю помірну зиму. Синоптики прогнозують різке зниження температури до мінус 15 по всій території України, починаючи зі сходу. Затягнуться холоди до початку весни. У першій половині березня опади. Температура буде коливатися від невеликих заморозків вночі до плюсової температури у день. Синоптики констатують, весняна погода може затягнутися до середини червня.
Температуры вот по центральной части и по западной части. Температура воздуха будет ночью около минус 7, минус 10, а днем все равно это будет ближе к положительным. Ну, то есть минус 2, минус 4 может быть. Вот отдельные дни. А потом опять поднимется температура и, в общем-то, будут положительные. Это на западной половине. Восточной будет холоднее.
Вечір на каналі ТVi триває. Я побачуся з вами о 9 вечора рівно. А далі Слава Путін розповість про надзвичайне в нашій державі. Славко, ефір твій.
Дякую, Колю. Сьогодні дивіться про ділків, які спромоглися продати квартиру пенсіонера, його самого запроторити до будинку для престарілих. Подробиці у випуску.